Вітаю, друзі! Ви дивитеся канал Навколо Світу і це огляд на готель Amadria Park Hotel Sveti Jakov п'ять зірок. Розташований готель в Хорватії на Адріатичному узбережжі, на півострові Істрія, в затоці Кварнер в місті Опатія. Поруч з готелем проходить прогулянковий променад Лунгомаре. Це одна з найвідоміших і найкрасивіших пішохідних набережних Хорватії. Променад простягається на дванадцять кілометрів уздовж Кварнерської затоки, від містечка Волошко через Опатію до Ловрана. Неподалік від готелю розташований чудовий парк Анжеліна, його ми покажемо далі у відео. В трьохстах метрах від готелю знаходиться яхт Марина, звідки відпливають прогулянкові кораблики на сусідні острови. В п'ятистах метрах від готелю розташований пляж Слатіна. Це центральний пляж міста Опатія, що відмічений блакитним прапором. Берег тут кам'янистий або ж бетонні плити. Є невеликий участок з піщаною зоною біля води. Пляж оточений кафешками, ресторанами, барами, кав'ярнями, поруч є дитячий майданчик, надувні гірки на воді та різноманітні спортивні водні розваги. В чотирнадцяти кілометрах від готелю розташоване місто Рієка, це третє за величиною місто Хорватії та головний морський порт країни. Це місто контрастів – індустріальне, але естетичне, історичне, але сучасне, портове, але зелене та аристократичне. В вісімдесяти дев'яти кілометрах від готелю знаходиться місто Пула. Це головне місто півострову Істрія, одне з найвизначніших туристичних центрів, відомим своєю римською спадщиною, морем та фестивалями. Має один з найбільших портів та аеропорт. В ста сорока одному кілометра від готелю розташовані Плітвіцькі озера. Це національний парк, що входить до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і є одним з найкрасивіших місць не тільки Хорватії, а й Європи. Переходимо безпосередньо до огляду готелю. Це один з найстаріших готелей Опатії, бутік-готель, пам'ятка архітектури. Він має двадцять шість номерів. Поруч з готелем є невеличкий паркінг. Якщо місць не вистачає, можна користуватися паркінгом готелю Мілені. Щодо вечірніх розваг. В готелі цієї ж мережі Amadria Park Hotel Мілені п'ять зірок, який розташований буквально в п'ятдесяти метрах від даного готелю, проводяться тематичні вечірки, мун-паті, вайт-паті, які гості даного готелю також можуть відвідувати. Готель працює за декількома типами харчування. Це ер о без харчування і бі бі тільки сніданки. Є ресторан. В ресторані є зона, де за бажанням можна підігріти їжу. Подивимося один з номерів готелю. Це Суперіор з видом на місто.
В номері для гостей є все необхідне: рушники, фен, міні-косметика, халати, капці, чайний набір та міні-бар. Всього в трьохстах метрах від готелю розташований чудовий парк Анжеліна, один з найкрасивіших і найстаріших садово-паркових комплексів Опатії. Парк засновано навколо вілли Анжеліни, збудованої в тисяча вісімсот сорок четвертому році. І з того часу вона є початком розвитку туризму в Опатії. Площа парку три і шість гектари. Тут росте понад сто п'ятдесят сортів рідкісних та екзотичних рослин. Це ідеальне місце для спокійного відпочинку, фотопрогулянки та занурення в атмосферу садово-паркової культури. Обов'язково радимо до відвідування. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.